Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо розглядати наступне питання – це законодавча влада. Яким чином має здійснюватися законодавча влада? Бо законодавча влада на сьогоднішній час – це та влада, яку обирає народ. І ви всі знаєте, що народ обирає для себе Верховну Раду України, які представлені з народних депутатів України. Але яким же чином має бути представлена законодавча влада? Бо саме стаття 6 Конституції України наголошує, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Якщо ми кажемо про законодавчу владу, то ми маємо розуміти, що є двопалатний парламент. Він має бути, бо саме двопалатний парламент надасть розуміння, що таке законодавча влада і яким чином ця законодавча влада має здійснюватися на території України. І, відповідно, ми скажемо з вами, як саме має бути обрана дана структура і з кого ця дана структура, двопалатний парламент, буде представлена. В першу чергу це буде дві палати – нижня палата та верхня палата. Нижня палата – це буде Верховна Рада України, яка буде представлена з народних депутатів України. Тобто вони будуть законотворцями, їхня діяльність тільки законодавча ініціатива, розгляд законопроєктів і прийняття законів України, по яким буде жити держава. Оце їхня діяльність. Як же їх треба обирати? Їх треба обирати по змішаній виборчій системі народних депутатів України. Тобто 50% це будуть представники від пропорційної виборчої системи, а 50% від мажоритарної виборчої системи. Тому що люди мають бути, якщо вони хочуть бути представлені в Нижній палаті Верховної Ради України, вони мають представляти або політичні партії, або бути самовисуванцями. Бо саме в Конституції України, якщо чітко прочитати, то є поняття про те, що громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами, у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. І відповідна стаття 22 наголошує чітке розуміння про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод. Тобто будь-яка людина, яка виявила бажання стати представником влади, вона може бути обрана, вона може подавати свою кандидатуру. І все залежить або від політичної партії, або як самовисуванець. Тому саме змішана виборча система надасть розуміння, яким чином треба обирати депутатів Верховної Ради до нижньої палати у двопалатному парламенті. Це перший момент. Другий момент. Ми кажемо про верхню палату. Верхня палата – це Сенат. Тобто будуть сенатори. І ці сенатори будуть представлені відповідно з територіальних громад. Це будуть міські голови. Бо саме міські голови – це обрані люди, і вони знаходяться на місцях. Але при цьому вони мають представляти Верхню палату Сенат і також мати вплив на законодавство України. Особливо, якщо мова йде про місцевий рівень. Бо всі ви знаєте про те, що міські голови кажуть про те, що вони не можуть вплинути, про те, що є закон, у них немає повноважень і таке інше, для того, щоб щось змінити. Так ось, двопалатний парламент надасть їм право законодавчої ініціативи впливати і при цьому ще обговорювати відповідні законопроекти і подавати свої ідеї, пропозиції, як вдосконалити законодавство. Не тільки на місцевому рівні, а взагалом в питанні державотворення України. Тому з кожної області будуть представлені 12 голів громад, найбільших за чисельністю. Тобто, якщо ми кажемо про всю Україну, це 25 областей, і з кожної області будуть представлені 12 голів. Таким чином, їх загальна чисельність цих міських голів, сенаторів буде 300 чоловік. 300 чоловік, які будуть ретельно впливати, приймати участь в голосуванні, в обговоренні тих законопроєктів, відповідно законів, по яким буде жити держава. І в першу чергу на місцевому рівні. І таким чином сенатор – це буде статус, окремий статус міського голови. Тобто він буде, як міський голова, виконувати всі ті повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. І при цьому у нього буде статус сенатора. І він буде на рівні вже з народними депутатами приймати закони.
впливати на закони, обговорювати ці закони. І таким чином вже міські голови не скажуть, що ми не маємо вплив або не маємо якихось моментів для того, щоб щось змінити, для того, щоб подати якусь ініціативу, для того, щоб саме цей закон або це питання було вирішено на законодавчому рівні. Тобто вони будуть мати рівні умови разом з народними депутатами України, які будуть представляти нижню палату Верховну Раду України. Ось таким чином, шановні глядачі, двопалатний парламент буде сформований з двох палат: з нижньої палати та з верхньої палати. І, відповідно, там будуть представлені вже люди, які мають відношення до законодавства. Відповідно, їхній голос буде врахований для того, щоб даний закон вже набув відповідну силу і по цьому закону вже жили громадяни України. Тому на сьогодні, шановні глядачі, ми завершуємо цю частину відео. В подальшому будемо казати, що саме треба робити для того, щоб змінилось питання в розумінні державотворення України. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.